Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати, як я готую хліб домашній з цибулею. Що нам потрібно? Нам потрібно води двісті п'ятдесят міліграмів. Воду я закип'ятила і кімнатної температури, щоб не гаряча. двісті п'ятдесят мілілітрів води, двісті п'ятдесят мілілітрів молока. Молоко також закип'ятила і воно вичахло до кімнатної температури. Ну, не кімнатної, трішки тепліше. Одна столова ложка сухих дріжджів. Пачечку я висипаю. Так, пачечка сухих дріжджів, одна столова ложка цукру, одна столова ложка солі. Підсмажила цибулю на олії. В рецепті у мене вказано, що на одну порцію потрібно обсмажити одну велику цибулину. Смажу завжди більше, тому що, як на мене, цибулі однієї дуже мало. Цибулю обсмажую напівкільцями. Тепер додаємо е, борошно. У мене ось такий мірний стаканчик. Ось дивіться. Тут є мука. Я буду додавати повний стаканчик, відміряти і просівати. Так, шістсот грамів муки вже просіяла. Сюди висипаю ще двісті грамів муки. Ну, поки що не пересіваю. Зараз буду замішувати і дивитися по тісту. Тому що мука різна і може піти різна кількість муки. Тому я ніколи всю муку зразу не всипаю. Краще потім додати. Висипаємо, щоб зручніше було місити. Все, тісто готове. Не хочу його забивати, щоб було дуже забите. Ось таке тістечко в мене вийшло. Так, ложу в мисочку і ставлю, хай підходить. Зараз накрию кришечкою і зверху, зверху полотенечком застелю. Так, зараз подивимося, муки залишилося. Зараз подивимося, скільки залишилося муки. вісімдесят грамів залишилося муки. Я не досипала.
Щоб не було дуже туге забите тісто. І так, поставила я на котел тісто, хай підходить. І накрила полотенечком. Тісто гарненько підійшло, зараз потрібно перебити. Перебили і даємо ще раз підійти, знов ставимо на тепле місце. І так, тісто підходить, дістала свої формочки, змащую олією. Зайву олію вилила, тепер беру муку і трішки присипаю ось так. Так, форми мої готові. Тісто підійшло. Подивіться на це тісто, яке воно чудове. Що робимо? Переділяємо на дві хлібинки. Вон яке воздушне. Формую хлібинку. Ось таку хлібиночку ложимо. Другу. Щось тут, наче в мене трошки більше тіста вийшло. Ну, нічого страшного, це буде трішки менше. Одна буде вища, друга буде нижче. Ставимо в тепле місце, хай підходить знову. Накриваємо полотенечком і хай постоїть, поки підійде гарно тістечко. Тісто підійшло у формі. Так як я й говорила, ця хлібинка підійшла краще, бо тут більше тіста, а в цій буде трішки менше тіста, буде менша хлібинка. Тістечко підійшло, ставимо в духовку. Поставили в духовку, зараз сімнадцять п'ятдесят сім на двісті градусів. У мене духовка. І так, вісімнадцять двадцять дев'ять. Ось такий хлібчик вийшов. Все. Все готовий. І так, хліб готовий, дістаємо. Ця, звісно, получилася дуже велика. Ну, ви бачили, шапка красива.
Ось така краса в мене вийшла. Хай трішки прочахне, я розріжу, покажу, яка всередині хлібинка. Ось така смакота в мене вийшла. Смачного! Дякую всім за перегляди. До зустрічі!